Сьогодні чергова партія допомоги кільком бригадам від фонду Порошенка і справи громад. Наша команда приїхала не з пустими руками. У нас є дуже круті позиції на базі мерседесів. Мерседеси не наші, бо ми працюємо з давами лейландами. Але все решта зроблено нами. Ми привезли не тільки два мерседеси з командно-штабними машинами. Ми не могли приїхати без того, щоб не вручити ескаватор. Землерийна техніка це просто нагальна потреба в сучасній війні, тому що вона дуже допомагає самі розумієте укріпити польові позиції. Приймайте це вже на харківському напрямку. Третій заход допомоги нам. Ми отримали і ФПВ, і техніку, і реби. Тут же бачиш і лопата і віли. Самий крутий зараз в Україні. Щось буде незрозуміло, дзвони при запасу, я приїду, покажу, те, що виходить. Все, що від вас приходить, воно просто як от діти в школу. Просто потреба неймовірна в цій техніці зараз. Кожна одиниця такої техніки, вона береже життя наших бійців. Дуже радий тебе бачити, я, як я зазвичай я ви як завжди приїжджаєте з дуже великою кількістю подарунків. Сьогодні FPV-дрони 10 дюймів, 8 дюймів. А що не вистачає? Це більше відео по бойовому застосуванню Вже прийняли. Скоро дуже вас порадив. Уже стільки було передано і стільки було таких цікавих і потрібних речей. Що навіть не можу сказати, скільки разів. Просто вже дуже багато. Як і домовлялося, ми не припиняємо постачання окопного ребу десантникам. А наступного разу у нас буде більший пакунок уже для бригади. Так що велике спасибі за ту велику роботу, що ви робите, і продовжуємо співпрацю. Зараз 82-й бригаді передаємо сто вісімок, сто десяток і на закуску. Мавіків і інших речей 36-та до цього вже отримувала дрони. За що ми хочемо подякувати Петру Ліціча та його фонду? Дрони безпосередньо використовуються на фронті дуже активно і відіграють значну роль. Як ми і говорили минулого разу, що це не буде разова акція. Тепер буде такий стабільний постійний основ. Петро Олексійович, від батальйону ударних безпілотних авіакомплексів 92-ї механізованої бригади. Щиро дякуємо. Ви знаєте, вже у нас немає формату подяк, тому що ми все передарували. в Зв'язку з тим, що це постійна допомога для нашого батальйону, для нашої бригади. І завдяки вам ворог палає під цими пташками. і Ми обіцяємо, що перемога буде за нами. І щиро дякую.